Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І в даному відогляді надамо вашій увазі дриль від компанії Metabo, а саме модель S B E V тисяча триста два. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також ключ для затискання свердлильного патрону, обмежувач глибини та сам дриль. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність тисяча триста ват. Максимальний крутний момент на першій швидкості сорок чотири ньютони на метр, а на другій шістнадцять ньютон на метр. Кількість обертів холостого ходу на першій швидкості від нуля до тисячі ста обертів на хвилину, на другій від нуля до трьох тисяч ста. Максимальна кількість ударів п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот ударів на хвилину. Діапазон затиску свердлильного патрону від однієї цілої та п'яти десятих до тринадцяти міліметрів. Вага інструменту без мережевого кабелю дві цілих вісім десятих кілограми. Довжина мережевого кабелю чотири метри. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І перше, з чого хотілося би почати, це те, що в даної дрилі металевий корпус редуктора. Це дуже добре допомагає їй охолоджуватись. Також присутня велика кількість вентиляційних отворів, що також цьому сприяють. Антивібраційне руків'я знижує суттєву вібрацію та також допомагає працювати тривалий час без перерви. Для надійного затискання витратних матеріалів присутній металевий патрон, ключовий. Для його затискання використовується спеціальний ключ, що знаходиться в комплекті постачання. Для роботи з різними типами матеріалів присутні дві швидкості. На першій швидкості більший крутний момент, отже більша сила затягування, а на другій швидкості більша кількість обертів, проте менший крутний момент. Додатково кількість обертів можна налаштовувати на верхній частині інструменту, для цього тут є спеціальне колесо. Шість основних режимів регулювання крутного моменту та додатково імпульсний режим у випадку, якщо вам потрібно викрутити застряглий шуруп. На верхній частині бачимо ще один перемикач. Він перемикає дриль в режим свердління або в режим свердління з ударом. На задній частині знаходиться регулювання реверсом. Воно тут виконане методом перекидання щиток. За рахунок цього не втрачається потужність. Також є можливість зафіксувати кнопку запуску для можливості тривалої роботи або роботи на свердлильній стійці. Мережевий кабель інструменту дуже добре прогумований в можливих місцях зламу, а отже захищений. Також реалізований у вигляді спеціального колеса, що дозволяє йому бути рухомим. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю підберуть вам саме те, що необхідно безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував, дивіться в коментарі та наші нові огляди. Підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!